Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати своїх рибок та свій акваріум. Акваріум у мене на сто дев'яносто літрів, і в ньому живуть рибки комета, це карась, і карп кої. Ну, ось видно, що карпи кої, вони такі довгенькі і з вусиками, а карась комета, вони такі більш круглі, з гарними такими хвостиками. Ось, чому я їх собі, цих рибок, завела. В общем, дуже я мріяла прудик собі у дворі, зробити прудик. Ну, зараз це не до цього, ви самі розумієте, не до прудиків. Ну, в общем, дуже мені хотілося прудик. І у моєї мами, у її подружки є пруд, і вона там якось виловила декілька кометок, там в неї живуть комети. Е, подарувала мамі декілька штук і мені декілька штучок подарувала. Ну, вони в мене прожили е, все літо та осінь у дворі у двадцятилітровій миски ці рибки. Ну, потім же ж думаю, вже ж осінь настала, скоро зима, треба їх кудись дівати. Ну, і, в общем, купила я цей акваріум. Ну, я, звісно, б купляла другий, але так пообщався з людиною, яка в нас на ринку торгує. Він каже, ми, мені колись заказали акваріум на сто дев'яносто літрів кутовий. То він каже, що зараз коштує дуже дорого, щось там біля п'яти-шести тисяч. Каже, я його замовляв ще роки два назад, щось за дві тисячі. Ну, каже, я тобі можу за тисячу чотириста його продати. Він каже, просто в мене стоїть у гаражі. В общем, так акваріум у нас цей появився. Появився акваріум, запустила я туди три рибки. Думаю, ну що ж мені таке ті три рибки? Знайшла людину, яка займається цими карпіками і кометками. Він сам з Кременчуга. І, в общем, він мені автобусом передав, купила я в нього іще рибок і корму для цих рибок. Ось так вони в мене тут і живуть. Дивіться, е, міняю я їм воду, підмінюю кожний тиждень. Ми зливаємо десь по половину води ми зливаємо і половину потім свіжої, ну, набираємо їм водички. Бачите, там була свіжа вода, а це вже вода у нас через тиждень, так виглядає. Тому приходиться підмінювати воду. Дуже я люблю рибок. Ну, я думаю, що цей акваріум по-любому я собі залишу, коли у мене буде прудик, я туди випущу цих рибок.
Акваріум собі зроблю такий гарний, там, там, де буде багато зелені, різних рослин, маленькі там будуть рибки в мене плавати. Бо ці, ці рибки всі водорослі їдять. Цим рибкам водорослі не можна сюди садити, тому що вони їх їдять. Ось. Ну, так що, думаю, колись все-таки моя мрія здійсниться, і буде мир у нас, і буде прудик, і все в нас буде добре. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба над головою. Все, всім до побачення. Мрійте, і хай ваші мрії здійснюються. Зараз у нас одна спільна мрія. Це мир. Бажаю всім миру.